Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці математики. Сьогодні ми повторюватимемо одиниці вимірювання величин, виконуватимемо дії з іменованими числами та визначатимемо час за годинником. Щоб лікарем, моряком чи льотчиком стати, треба твердо на відмінно математику знати. Починаємо наш урок з усного рахунку. Пригадуємо таблицю ділення на шість. тридцять шість поділити на шість буде чотирнадцять поділити на сім, сімдесят два поділити на вісім, дванадцять поділити на три, сорок поділити на п'ять, сорок дев'ять поділити на сім. А зараз запиши каліграфічну відповідь останнього прикладу. сорок дев'ять поділити на сім дорівнює сім. Записуємо число, класна робота та красиву ось таку сімку. А зараз давайте пригадаємо, в яких одиницях вимірюється кожна величина. Ми бачимо величини довжина, маса, місткість та час. Отже, довжину ми можемо виміряти у міліметрах, сантиметрах, дециметрах та метрах. Це ті одиниці вимірювання довжини, які ми з вами вже вивчили. Є ще й інші. Чим ми можемо вимірювати масу? Кілограмами, а місткість – літрами, а час, який вже ми знаємо з вами одиниці вимірювання часу. Одна хвилина, одна година, доба, тиждень, місяць, рік. Попрацюємо з підручником. Давайте розглянемо малюнки та дамо відповіді на запитання. Кого ми бачимо на малюночку? Ми бачимо теля, козу та вівцю. Вівця важить п'ятдесят шість кілограмів, коза сорок три і теля один центнер. Давайте пригадаємо, а що ж це таке центнер? Скільки в ньому кілограмів? Та дамо відповідь на запитання, хто з тварин найважчий, а хто найлегший?
Найважче теля, яке важить один центнер, найлегша коза. Чому? Тому що один центнер – це аж сто кілограмів. А на скільки кілограмів теля важче, ніж вівця? Пригадаємо, щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Тобто від ста кілограмів, це і є один центнер, відняти п'ятдесят шість кілограмів буде сорок чотири. Отже, на сорок чотири кілограми теля важче, ніж вівця. Наступне питання. А на скільки кілограмів коза, ось вона, легша, ніж вівця? Знову ж таки, порівнюємо два числа. Щоб це зробити, треба від більшого відняти менше. Від числа п'ятдесят шість віднімаємо сорок три, отримуємо тринадцять кілограмів. Отже, на тринадцять кілограмів коза легша, ніж вівця. А яка маса вівці та кози разом? Треба знайти суму цих двох чисел. сорок три плюс п'ятдесят шість дорівнює дев'яносто дев'ять. Отже, маса вівці і кози разом дев'яносто дев'ять кілограмів. А зараз порівняємо іменовані числа. Що більше, п'ятдесят кілограмів чи п'ятдесят п'ять? п'ятдесят п'ять. А що більше, один центнер чи сто кілограмів? Однаково, тому ставимо знак дорівнює. Наступне сорок літрів більше, ніж чотири літра. сто літрів більше, ніж десять літрів. Тепер треба порівняти чотири метри та чотири сантиметри. Пригадуємо, один метр містить сто сантиметрів. Значить, чотири метри більше, ніж чотири сантиметри. Тепер порівняємо чотири сантиметри та чотири дециметри. В одному дециметрі міститься десять сантиметрів. Отже, чотири дециметри більше. А тепер п'ять годин та п'ять хвилин, звісно ж, п'ять годин. сім діб та сім тижнів. Більше сім тижнів. Ну а зараз завдання таке. Нам треба прочитати задачу та дібрати вираз для її розв'язання, а потім знайти значення виразу.
Для фарбування вуликів витратили дванадцять літрів жовтої фарби, а зеленої на шість літрів менше. Питання в задачі. Скільки всього літрів фарби витратили на фарбування? Щоб дізнатись, скільки разом і жовтої, і зеленої фарби, треба знайти суму, тобто додати кількість фарби, яку жовтої фарби, яку витратили, та кількість зеленої. Ми знаємо, скільки витратили жовтої фарби? Так, дванадцять літрів. А зеленої? Ні. Лише знаємо, що на шість літрів менше. То як дізнатись, скільки витратили зеленої? Треба від дванадцяти відняти шість. То який вираз нам підходить? Так, другий вираз. Оскільки жовтої дванадцять літрів, а зеленої дванадцять мінус шість. Запишіть, будь ласка, вираз та знайдіть його значення. Продовжуємо знаходити значення виразів. Додати п'ять сантиметрів та шістдесят сантиметрів. Відняти від п'ятнадцяти сантиметрів три сантиметри. Додати вісім дециметрів, сорок дециметрів та два дециметри. Додати чотирнадцять метрів, три метри та сім метрів. Ну, а зараз нам треба подати величини в зазначених одиницях вимірювання. сорок три сантиметри треба подати у дециметрах та сантиметрах. Один дециметр містить десять сантиметрів. То скільки ж поміститься дециметрів у сорока трьох сантиметрів? чотири і ще залишиться три сантиметри. А тепер переведемо двадцять сім дециметрів у метри та дециметри. У двадцяти семи дециметрах поміститься два метри і залишиться сім дециметрів. шістдесят п'ять дециметрів – це шість метрів п'ять дециметрів.
Тепер чотири дециметри два сантиметри переведемо це все в сантиметри. один дециметр десять сантиметрів, значить чотири дециметри сорок сантиметрів. І ще два – сорок два сантиметри. дев'ять дециметрів сім сантиметрів. дев'яносто та ще сім – дев'яносто сім. вісім метрів п'ять дециметрів. В одному метрі десять дециметрів. вісім метрів вісімдесят дециметрів та ще п'ять – вісімдесят п'ять дециметрів. Так, ну а тепер таке завдання. Подивіться, будь ласка, на годинник. Яку годину він зараз показує? Третя година. Годинна стрілка, подивіться, показує на третю, а хвилинна на два. п'ять і п'ять – десять. Отже, третя година і десять хвилин. А яку годину покаже він через дві години тридцять хвилин? Годинна стрілка передвинеться на дві години, це буде п'ять, а хвилинна на тридцять хвилин. Де вона буде? Ось тут буде п'ята година сорок хвилин. Продовжуємо. Зараз годинник показує одинадцяту годину тридцять хвилин. Яку годину він покаже за дві години тридцять хвилин? Отже, за дві години тридцять хвилин він покаже другу годину. Далі. Зараз годинник показує майже восьму годину, тобто сім годин та сорок п'ять хвилин. А через дві години тридцять хвилин він покаже десяту годину п'ятнадцять хвилин. Наступне завдання з підручника Наталії Листопад для другого класу, номер дев'ятсот дев'яносто сім на сторінці сто п'ятдесят дев'ять. Пригадаємо, скільки хвилин в одній годині, а скільки годин в одній добі.
Відновимо рівності. Одна година десять хвилин. Скільки це хвилин? Якщо в одній годині шістдесят хвилин та ще десять, разом сімдесят. Одна година і сорок хвилин. Одна година шістдесят хвилин та ще сорок – сто. Дві доби. Одна доба двадцять чотири години, дві доби сорок вісім годин. Чотири доби дев'яносто шість годин. Один тиждень – це сім діб, а п'ять тижнів – тридцять п'ять діб. Ну а далі я вам пропоную самостійно знайти значення виразів, для цього поставити відео на паузу, а потім перевірити себе. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!